Стрес, хронічні недуги, а також порушення добових ритмів організму. Це все, за словами лікарів, може впливати на якість сну. У Хмельницькому від лютого діагностують порушення сну за допомогою спеціального обладнання. Хто і куди може звертатися, говоритимемо в черговому випуску програми «Будьте здорові!» І представляємо наших гостей. Це Анастасія Сабадош, лікар функціональної діагностики Хмельницької міської дитячої лікарні. Вітаємо!
Вітаю.
Та Ганна Рудик, представниця громадської організації «Асоціація батьків дітей із хромосомними порушеннями та іншими вадами розвитку «Сонячні діти». Ганно, слава Україні!
Героям слава!
Тож, шановні гості, якщо ми говоримо за Хмельницьку міську дитячу лікарню, пані Анастасія, я знаю, що саме наш заклад там став першим в регіоні, де, відповідно, таке дослідження проводиться. А де раніше пацієнти з Хмельниччини отримували таку послугу, якщо ми говоримо за територію України?
Якщо ми говоримо про маленьких пацієнтів, то зазвичай ми скеровували їх на дообстеження та лікування в дитячу лабораторію сну, яка знаходиться в клініці «Охматдит» в Києві. Якщо ми говоримо про дорослих пацієнтів, то переважно вони мали можливість обстежитись лише в приватних закладах або зверталися до лабораторії сну Юрія Несторовича Погорецького, це Гліваха, Київський район, зазвичай туди, бо там відбувалася як діагностика, так і лікування. В принципі, так і залишилось, бо ми надалі з ними співпрацюємо, ми в них навчаємося, і у випадку, якщо якісь складні випадки, ми скеровуємо пацієнтів туди.
Ну, якраз щодо навчання, думаю, ми ще в цій програмі обов'язково поговоримо про такий обмін досвіду і про стажування. Пані Ганно, вдалося Хмельницькому реалізувати послугу завдяки мікропроєкту «Повернемо здоровий сон» в рамках громадських ініціатив. Що стало визначальним, що саме ось ця тематика, цей проєкт буде долучений до громадських ініціатив?
Ну, найперше, я хотіла би так дуже коротко познайомити з нашою організацією. Вона була створена у 2009 році. Це такий собі клуб однодумців, клуб батьків дітей, які мають хромосомні порушення, інші вади розвитку, аутичний спектр. Ми кожного року проводимо такі тренінги виїзні. Ми виїжджаємо на Дністер, і там на днів 5 проводяться тренінги для батьків. Відповідно, вони мають можливість поспілкуватися, обмінятися досвідом і розповісти про якісь свої проблеми. І ось на таких тренінгах, на таких зустрічах було визначено, що у багатьох дітей з особливими потребами, як з розумовими, так і з фізичними особливостями, є порушення сну. Але визначити, що саме є причиною, чи це психологічні якісь моменти, чи це фізичні моменти, не є можливим. І так як це буквально декілька організацій на всю Україну, це дуже-дуже важко. Тому Ми вирішили долучитися до громадських ініціатив, оскільки в період війни дуже важко продовжувати наші ось ці виїзди, ми вирішили таким чином продовжити нашу роботу. Тому
Це була співпраця тісна, я так розумію, з представниками Хмельницької міської дитячої лікарні.
так, ми шукали саме медичних працівників, хто би міг нам в цьому допомогти. Звернулися до міської дитячої лікарні, відповідно, познайомилися з Анастасією Володимирівною. І вже в такому в тісній співпраці ми як замовники, можна сказати, послуги, а Анастасія Володимирівна як представник від лікарні, яка безпосередньо виконує цю послугу і зацікавлена в цьому. В такому плані ми співпрацюємо з дитячою лікарнею.
Я вам дуже дякую. Анастасія, маю інформацію, можливо, її спростуєте, можливо, підтвердите, що кожен десятий дорослий має постійні проблеми зі сном. Якщо це так, а власне, що стає цьому причиною?
Цікаво те, що саме оці дані щодо того, що кожен десятий дорослий має проблеми зі сном, ці дані стосуються мирного часу. Є інші дослідження, які вказують на те, що у випадку, коли населення знаходиться в період війни, то третина населення мають проблеми зі сном. І що небезпечно, що оці проблеми зі сном, вони потім можуть призводити до катастроф, наприклад, серцево-судинних катастроф, такі як інфаркти, інсульти або навіть раптова смерть вночі. І це є небезпечно. І в чому нюанс? У світі зазвичай будь-які обстеження, які проводились, переважно у мирний час. І тактика лікування, профілактики чи діагностики скеровані на рутину. А така особливість, яка у нас, і той період життя, який проживає Україна сьогодні, це невідомо навіть для наших іноземних колег чи партнерів. І іноді ту інформацію, яку можемо ми їм надати зараз, є більш цінною, ніж те, що можуть розповісти нам вони. Тому у нас такий унікальний, на жаль, трішки сумний досвід, але ми також маємо чим поділитися зі світом. І я впевнена, що в майбутньому це не буде щось унікальне, так як зараз у нас в Хмельницькому, лише у нас, от, наприклад, в регіоні. Це буде звичайна практика, яку ми будемо використовувати в майбутньому не лише для військових, не лише для діток з хромосомними порушеннями чи вадами розвитку. Це буде звичайна практика для цивільного населення. Це буде частина нашої рутини в майбутньому.
Анастасія, пропоную, щоб трошечки ви детальніше зупинилися на самій процедурі, як вона триває. Поділіться, будь ласка.
Насправді це досить безпечна, абсолютно безпечна, я би сказала, і безболісна процедура. В нашому випадку ми маємо скринінговий апарат, він трішки простіший, ніж величезні є такі лабораторії.
Процедура не складна. Пацієнти ввечері приходять у лікарню. Відповідно, вже коли вони адаптувалися в палаті, знають, де вони будуть перебувати, трошки познайомилися з персоналом, до них приходить медична сестра, яка перед сном одягає їм обладнання, воно портативне, розміром, навіть не знаю, менше, певно, за мобільний телефон. Воно невеличке, має кілька датчиків, які одночасно реєструють кілька життєвих параметрів. От, до прикладу, от наш портативний датчик, він реєструє дихання, реєструє насичення крові киснем. Всім нам відома сатурація ще за часів ковіду, от ми всі знаємо, що це таке. Є пояс, який реєструє рухи грудної клітки та живота, і певні є датчики, які реєструють положення тіла. Тобто, там, чи людина зараз спить, чи вона бадьора, чи вона рухається, якщо рухається, то яка саме частина тіла рухається, на якому боці, ну це вже деталі. Всю ніч пацієнт проводить в цьому обладнанні, воно нікуди не під'єднане, ні до електромережі, ні до якогось блоку, тобто спокійно можна перевертатися, рухатись, прокидатись, пересуватись, це без проблем. Вранці, коли пацієнт самовільно прокинувся, обладнання знімається, людина має час привести себе до ладу, і після того ще відбувається консультація з лікарем. І через годину, якщо це дорослі пацієнти, то вони, в принципі, вільні, і через 2, 3, 4 дня вони отримують новою поштою результат обстеження з базовими рекомендаціями. Якщо це діти, то зазвичай вони знаходяться на стаціонарному лікуванні у нас в Хмельницькій міській дитячій лікарні. І після консультації вони вже матимуть змогу пройти ряд обстежень, якщо це необхідно, або консультації вузьких спеціалістів. Бо так склалося, що якогось шаблону, як потім дообстежити пацієнта або який шлях його надалі, цього немає. Тобто кожен випадок він унікальний, і ми підлаштовуємося під певні запити, під певні проблеми, і вже в процесі складаємо такий план надалі до обстеження чи лікування пацієнта, і вже його втілюємо на місцях, якщо це маленькі пацієнти.
Скажіть, а в онлайн режимі не відстежується? Тобто, чи тут взагалі, можливо, немає потреби онлайн відстежувати, яким чином відбувається сон?
В нашому випадку ні. В нас портативний апарат, через те він і портативний, бо є можливість більшої кількості людей обстежити і з затратою меншої кількості персоналу. Тобто в нашому випадку ми вдягнули обладнання, зранку зняли і вже можемо перевірити, як відбувався запис протягом ночі. Якщо ми говоримо про такі великі центри, які називаються лабораторії сну, отакі як в Охматдиті або в Юрія Несторовича в Глівасі, там є більш громістке обладнання, де залучається персонал в режимі реального часу. Тобто вони одразу слідкують, що там відбувається, вони втручаються, одразу в процесі можуть коригувати, підбирати лікування, але це більш громістка робота, і там дуже велика кількість персоналу залучається. Так як ми навчаємось зараз, ми лише стартували, поки що ми обходимося таким обладнанням, і наше завдання – скринінг. Нам потрібно знайти ці проблеми і якомога швидше на них відреагувати.
Пані Анно, коли започатковували і готували громадські ініціативи, цей мікропроєкт, чи попередньо визначали, скільки пацієнтів, дорослих, юних пацієнтів, будуть обстежені, оцей скринінг буде відбуватися? От щодо кількості, чи прогнозованою вона вже тоді була, ну, якою є потреба?
Ну, насправді його можна зробити, цей скринінг, не більше, ніж ночей в році, а ще якщо забрати вихідні дні, то це приблизно, ну, до 300, це максимум. Наразі, оскільки наші діти є не обстежені, ми тільки почали обстеження, <clears throat> то наразі це є, я б сказала, майже максимальне завантаження. От. Далі, відповідно, я думаю, що це трішки буде спадати, таке навантаження, але бажаючих наразі є дуже багато. Отже, ми бачимо, що це дійсно є в цьому необхідність, мають потреби і діти, не тільки ті, які входять до нашої організації, мають потребу багато дітей, які навіть є нормотиповими. І в першу чергу це будуть діти з організації, потім паліативні діти з іншими порушеннями, нормотипові діти, які мають невизначені порушення сну, військові і вже, відповідно, вже тоді всі інші, всі бажаючі.
Пані Анастасія, від лютого послуга доступна для наших пацієнтів, фактично різного віку пацієнтів. Якою є вже зараз статистика? Тому що знаю, що вже зверталися до вас.
Так, вже зверталися. Ну, обстежень точно більше 20, отак точно не скажу, бо вже не всі розшифровки відправили. Точно більше 20 обстежень. Цікаво, бо іноді ми ж не знаємо, що відбувається протягом ночі. Тобто це як така своєрідна загадка, яку ми розгадаємо лише вранці, коли можна буде на екрані монітору побачити, що там записало. Іноді так буває, коли здається, що нічого серйозного, а виявляється, що потрібно було обстежитись вже давно, і втрутитись потрібно було вже давно. А бувають навпаки випадки, коли здається, що так все небезпечно, так все серйозно, а насправді там все максимально просто і необхідно трошки підкоригувати свій спосіб життя. Бо в чому взагалі складність цього обстеження і проблем зі сном? Не існує чарівної таблетки, і так само це не чарівне обстеження, після якого ми отримуємо результат і проблеми зі сном зникнуть, бо ми провели це обстеження.
Тут пацієнт має бути максимум залучений до процесу, він має бути зацікавлений як в обстеженні, так і надалі в тому, як відкоригувати свій спосіб життя і як допомогти команді спеціалістів налагодити його сон. Тобто тут пацієнт має викладатися на максимум і співпрацювати з командою, інакше з цього нічого не буде.
Пані Анастасія, а з цієї когорти пацієнтів, які до вас вже завітали, чи були ті, які повторно до вас приходили, тому що потребували, до прикладу, додаткового скринінгу? І чи потрібен цей додатковий скринінг, якщо ми говоримо за загальну ситуацію, картину?
Так, повторно були. В нас були дітки з особливими потребами, і я буду відверта, це не настільки просто обстежити маленьку дитину. І я завжди наголошую, що до обстеження потрібно підготуватися. Тобто батьки відіграють дуже важливу роль в цьому обстеженні, і вони мають з дітьми попрацювати напередодні. Все рівно батьки мають пояснити, як це відбувається, що з дитиною буде, для чого це буде. Бо коли дитина вперше з'являється на прийомі, відповідно, все рівно вона хвилюється з приводу того, незнайомі люди, незнайома палата, можливо, навіть атмосфера не сильно схожа на домашню. І тому відтворити той сон, який є в дитини вдома, іноді стає складно. Так само, навіть якщо датчики вони безболісні, дитина їх відчуває. І іноді, якщо батьки не допомагають в обстеженні, от у нас були такі випадки, коли дитина просто вночі все зняла. Мама спала, вже через годину чи дві після того, як зрозуміли, що щось не так. Бо все рівно медсестра час від часу заходить в палату, намагається, звичайно, не турбувати, щоб нічого не порушити, але мусить перевірити, чи все гаразд. Тобто вона прийшла, побачила, що дитина все зняла. Вона то причепила все назад, але час ми втратили, відповідно, інформацію, яку ми отримали, вона не була належної якості. І потрібно було переписувати. Вже тоді, відповідно, записувалися і щось коригували. А так само зараз сезон респіраторних захворювань. Тобто, якщо це прийшли пацієнти, в яких закладений ніс, то зрозуміло, що адекватного дихання ві сні в них не буде, якщо вони нічого з цим не зроблять, та й потреби робити це обстеження, відповідно, вже як такої немає, бо інформативність буде досить низька. Тому, як виявилося в процесі, що не все так просто, і коли іноді здається щось дуже легко, воно насправді не так.
Пані Анно, чи ви вважаєте вже фактично це маленькою перемогою, коли дійсно ми вже маємо перших пацієнтів, які обстежуються на такому портативному обладнанні?
Ну, звичайно, це дійсно є перемога, оскільки зараз отримують таку допомогу саме ті, кому це край необхідно. Ну, бо навіть з хромосомними порушеннями чи іншими вадами розвитку може бути все нормально, і це не є прям нагальною потребою. А є діти, які мають паліатив і мають потребу в паліативній допомозі, і вони потребують цього край. І їхати в Охматдит не всі мають змогу навіть в транспортуванні. А такий скринінговий метод дає можливість тут, на місці, це переглянути, подивитися, чи дійсно є потреба, оскільки, як вже пані Анастасія розповіла, що часом буває, що на перший погляд здається, що там катастрофа, а з диханням все добре. І потреби коригувати немає. Треба визначати якісь інші моменти, щоб допомогти дитині.
Анастасія, я знаю, що ви брали участь у стажуванні в лабораторії сну у Києві. Ви були впродовж такого певного часу. Які напрацювання і знання ви привезли, власне, у Хмельницький?
Насправді, це я тільки буду їхати на тижневе стажування, воно от буде незабаром. А була я в Глівасі, там, де обстежують дорослих. Відверто, стажування було для мене складне. Крім того, що було дуже багато нової інформації і досвіду, яким могли поділитися зі мною колеги, був такий, певно, особистий момент, який був досить складний. Чому? Коли ми отримуємо якесь нове обладнання, ми обов'язково його тестуємо. І найчастіше потрапляють на то тестування або наші колеги, або наші рідні. Ну так, маючи батька, який все життя дуже голосно хропе, я вирішила, що варто подивитися, як там у нього справи. І як би він не впирався, я таки змусила його пройти це обстеження. І вранці, коли я відкрила результат, я була так неприємно вражена. Я поділилася з ним своїми колегами, і вони мене так в лапках ощасливили, що ми маємо серйозні проблеми, які потрібно негайно коригувати. І моє стажування було таке досить цікаве, бо я була не лише в ролі лікаря або стажиста, який навчається, я була в ролі пацієнта, яка везла туди батька. І ми одразу проходили повторне повноцінне обстеження, плюс підбирали лікування. І коли є можливість зсередини подивитися на цю кухню, пережити ті емоції, коли ти не просто навчаєшся на комусь, і, можливо, це сприймаєш як просто інформацію, яка тобі надається, а коли ти переживаєш це особисто і розумієш, що кожна ніч може бути небезпечною, от чим відрізняється обстеження там? Тобто там обстеження відбувається в режимі реального часу. Вночі, коли пацієнти з обладнанням засинають, є окрема кімната, де дуже багато персоналу, одразу в режимі реального часу слідкують за параметрами, що там відбувається. І коли я вже більш-менш була готова до інформації, яку я там побачу, бо ж я бачила результат нашого обстеження, і там були зупинки дихання до 40 секунд, тобто я була готова, що такі зупинки ми побачимо і тут.
Але коли ти сидиш на стільці і бачиш цю картинку, коли рідна для тебе людина вночі не дихає 30 секунд, хвилину, півтори і до двох, в цей час паралельно, як лікар, я можу спостерігати інші показники, які відображаються на екрані. Тобто я бачу насичення крові киснем, яке ми от пам'ятаємо завжди, що от більше 95 – це норма. І коли ти бачиш, коли ця цифра, крім 95, падає 90, 80, 70, 60, 50, ти бачиш там камера, ти бачиш в режимі реального часу, коли починають синіти губи, коли починає змінюватися колір шкіри, коли людина починає рухати, при цьому артеріальний тиск скаче до цифр 200, і ти розумієш, що в кожну секунду може відбутися якась катастрофа. Я не знаю, як вам передати свої емоції. І коли я вже як зайчик підстрибувала на тому стільці і казала до персоналу, що, будь ласка, давайте ми підемо його розбудемо, інакше зараз станеться щось жахливе. Тому я мала можливість відчути ці емоції. Відповідно, я змогла пройти весь етап від діагностики до лікування і до рекомендацій, як в майбутньому уникнути цих проблем, як налагодити життя з цими проблемами і як в майбутньому це коригувати і контролювати.
До речі, щодо донесення інформації, як пацієнти дізнаються, чи покладаєте сподівання десь на соцмережі, на педіатрів, сімейних лікарів, громадські організації, можливо, теж цю інформацію доносять. Яким чином? І хто направляє, до речі, на саме цю послугу? Хто мав направляє?
Ну, засоби масової інформації останнім часом дуже активно працюють, тому зазвичай пацієнти дізнаються саме з телебачення, з преси. Крім того, лікарі обізнані про те, що є проблеми зі сном, і часто з цим звертаються пацієнти до сімейних лікарів, до педіатрів. Але якщо раніше не було куди звернутися, тобто навіть якщо потрібно записуватись на консультацію в лабораторію сну, це запис на місяці вперед. Так само людям важко спланувати свій час, як доїхати, як потрапити в Київ, це потрібно шукати житло, як зорієнтуватися. Зараз ми намагаємося працювати з лікарями, ми збираємо таку мультидисциплінарну команду з різних спеціалістів, які зможуть долучитися як до діагностики, так і до корекції цих проблем в майбутньому. Шлях насправді складний, бо на це потрібен час, і цим потрібно бути зацікавленим. Ми працюємо над цим зараз, і бажаючих насправді дуже багато, але є певна така порядковість. Тобто це не може бути так, що пацієнт побачив, що от я, напевно, погано сплю, і мені треба пройти це обстеження, або я, напевно, хроплю, і для мене це зараз необхідно. Ні, це неправильно, тому що ми маємо лише одну ніч і лише одне обстеження. І в першу чергу потрібно це для тих, кому це життєво необхідно.
І ось цю порядковість має визначати той лікар, який в майбутньому буде займатися цим пацієнтом. Не просто так відправили, давайте ми вам ще те дообстежимо, бо от вже не знаємо, що вам шукати. Ні, це потрібно пройти шлях якогось попереднього обстеження. І в випадку, якщо вже останньою сходинкою є дослідження сну і полісомнографія, ось тоді ми його виконуємо. І після обстеження пацієнт має мати того лікаря, який буде супроводжувати його надалі в шляху діагностики та лікування. Бо якщо пацієнт просто отримує обстеження і не знає, що з ним далі робити, то ми втратили цю ніч і ми втратили це обстеження для того, для кого це більш важливо.
Ми зараз говоримо про те, що ми маємо такий осередок, ну, поки що початкові кроки, так, в дослідженні якості сну, в тих масштабах, які є нині, тобто, але розуміємо, що ми хочемо крокувати далі, а далі, наскільки мені відомо, це створення спеціалізованої лабораторії сну для дітей та дорослих, власне, на Хмельниччині. Про це також йшлося на громадських ініціативах. Пані Анно, Анастасія, наскільки це далекоглядні плани, зважаючи на, ну, можливо, і вартість обладнання, ну, взагалі на масштаби? От, чи плануєте далі співпрацювати і дійсно от крок до лабораторії наблизити з кожним місяцем, роком все ближче і ближче цей крок зробити?
Ну, наскільки мені відомо, то Хмельницька міська дитяча лікарня дійсно планує розвивати цей проект. І в майбутньому планує докупити ще один скринінговий апарат, але коли це буде, поки що ми не знаємо, оскільки в нас така, знаєте, непередбачувана ситуація, війна, є нагальніші питання, але це є в планах. І я думаю, що так як ми спілкувалися з керівництвом дитячої лікарні, це є можливим. Спочатку потрібно налагодити цей процес, що є, відшліфувати його, а далі, як тільки буде можливість, я думаю, цей проект буде мати розвиток далі.
Пані Анастасія, які можливості все ж таки відкриються, якщо лабораторія сну рік, два, три, чотири все ж таки з'явиться в місті Хмельницькому, і ми вже будемо мати не осередок, а фактично вже повноцінну лабораторію?
В першу чергу ми зможемо обстежити більшу кількість бажаючих. І якщо отакі скринінгові апарати будуть доступні усім, то повноцінна лабораторія з майбутньою корекцією буде доступна для тих пацієнтів, яких ми виявимо якісь проблеми або зі сном, або з порушенням дихання під час сну. Тобто зараз ми маємо можливість лише діагностувати і первинно вплинути на ті питання, на які ми можемо вплинути зараз на місцях. Решту ми змушені скеровувати до наших колег. В майбутньому, якщо такий центр буде у нас, відповідно, ми зможемо бути більш автономні і більш якісно надавати цю допомогу і в більшій кількості. Ми зможемо робити це не лише для 300 пацієнтів на рік. Це буде набагато більше, але ми щиро віримо, що війна незабаром закінчиться, ми переможемо, і тоді це буде необхідністю, яку ми зможемо втілити на місцях. Не скеровуючи пацієнтів кудись, а даючи їм надію, допомогу саме тут, на місцях вдома.
Ми вам дуже дякуємо за сьогоднішню розмову. Нехай пацієнти звертаються за консультацією і обстеження насправді будуть, ну, скажімо так, позитивними для пацієнта або якомога швидше вдасться вирішити ту чи іншу ситуацію. Пані Анастасія, Ганно, дякуємо вам.
І ми вам дякуємо.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе.